Троєчку хотів, треба ж троєчка, тому що це по-солідному. А мені то шили.
Це 31-річна Олександра Костецька. Сьогодні рік, каже, як вона живе у статусі вдови.
А трошечки крові. Ну.
Це екіпірування їй передали за кілька днів після смерті її чоловіка, молодшого сержанта першого штурмового батальйону 3-ї штурмової бригади, 31-річного Костянтина Мірошниченка на Авдіївському напрямку.
Вчора, виконуючи бойове завдання, і я вже, ну, якщо цю фразу починають казати, я вже знаю, що це не 300. Я пам'ятаю, що я присіла, я зібралась, бо підкосило чутка. Я тепер знаю, що це таке, коли підкошують ноги. Це дійсно, ну, вони ватяні.
Відтоді щасливі весільні світлини, каже жінка, змінилися ось цими, де Саша без свого Кості. А оселя перетворилася на музей спогадів того, як починалася їхня історія.
Він прийшов з квітами, і я ще його не впускала додому. Ми сиділи на підлозі тут. <laughs> Я в квартирі, він в тамбурі, тому що вже пізно, я вже лягаю спати, і, типу, я не чекала гостей, я тебе додому не запрошую. Ну, типу, ну, він каже, я ж не вдома, двері відкриті, я там.
Через рік Костя зробив Саші пропозицію. Далі, пригадує вона, спільне життя. Обоє, каже, мали вибухові характери, але знаходили вихід з будь-якої ситуації.
Що кохаю, кохаю, цьом, цьом і спатоньки. Там уже можна повернутися, звісно. От, але, ну, типу, щоб не переносити сварку на наступний день, щоб її не розтягувати. Якось так.
А ще, говорить Олександра, планували дітей.
І якби по плану я б могла вагітніти через 3 місяці.
А от батько Костянтина рік як намагається втілювати б хоча б частково його плани в життя. Сьогодні передає чергове підсилення для бригади сина. У день його загибелі, каже, теж планували гнати авто для підрозділу Кості.
9-го ми спілкувалися, 10-го я йому написав, він вже мав вийти, але так уже не відписався. І вже 11-го мені побратими його зателефонували. Після похорон на другий день ми передали це авто хлопцям.
Рішення сина піти у військо, пригадує Валентин, підтримав. Далі, каже, й сам не лишився осторонь.
Нормально відреагував. В принципі, збирався їхати, він тоді говорив, нема чого тут робити, у мене інвалідність, але ж таки знайшов мені місце в себе ж в бригаді.
Та навіть будучи на передових позиціях, Костя продовжував жити рідним містом. Як тільки мав змогу потрапити у Черкаси, намагався бути максимально корисним, додає батько.
Зав'язався він з цими дронами, тобто вже ну, більш на це була увага, але ж все одно те, що вони робили до того, Тут в Черкасах, то все одно він цим жив.
Людина, яка хотіла зробити Черкаси найкращим містом в Україні. Це про Костю, каже його подруга Анна Сорокіна.
Оце все Костя, про те, що давайте зробимо щось, давайте про Черкаси, давайте для молоді.
Разом вони були у складі футбольних фанатів і мандрували Україною та Європою, підтримуючи свою команду. Останні виїзди, каже Анна, запам'яталися особливо щемко.
Костя всю дорогу говорив про те, що я хочу обійняти дружину.
Та як тільки почалася повномасштабна війна, пригадує Анна, Костянтин став співзасновником волонтерського центру «Цивільний штаб допомоги», який забезпечував потреби військових, де, додає жінка, об'єднав абсолютно різних представників рідного міста.
І я пам'ятаю, така сижу, кажу: Костя, може ми щось на мерію делегуємо, ну якісь ці штуки. І Костя сидить і каже: мерія – це ми. Він організував дуже різних людей, він вмів от все це якось так скомбінувати, щоб це все працювало.
А в травні 2022 року добровільно долучився до Збройних сил України. Служив у 3-й окремій штурмовій бригаді.
Насправді з Костею періодично пересікалися.
Говорити про Костю у минулому часі досі не звик керівник школи пілотування Іван Подолян. Саме він вчив Міроша підіймати в небо свої перші дрони.
Оце один із тих, які були на самому початку, тому з височенною ймовірністю Костя літав на цьому.
У цій школі пілотування Костянтин проходив пілотажну та інженерну підготовку, пригадує Іван.
Це не було комфортне спілкування, от взагалі ні. Це точно було не про комфорт, ми чітко знали, що ми працюємо там над спільною справою, але періодично в мене було з Костю оце відчуття, що типу, фух, Костя, ти, звісно, красавчик, я все чудово розумію, але дай мені часу.
А ще, каже Іван, крайні 10 років постійно пересікалися з Костянтином під час просування різноманітних громадських ініціатив щодо благоустрою міста. Тут, каже Мірошу, не було рівних.
Цю рису називають як пітбуль, що він вчепився зубами і він вишуковує все, що йому потрібно. В багатьох сферах зумів зробити такий внесок і запустити такі процеси, які зараз продовжують жити за рахунок того, що от він був там.
А ще Мірош вмів запалювати людей своєю справою, каже Іван.
100% він його туди засватав. Ну, це прям 100%. Борис пішов за Костю.
Йдеться про його напарника з навчань, вчителя Бориса Ховряка. Це знайомство перевернуло його життя, каже Борис. Вчитель за спеціальністю, він вирішив лишити все і піти у третю штурмову. Втім, з Костею там так і не побачився. У підрозділ потрапив у день загибелі Міроша.
Коли тільки-тільки познайомився з ним, він наскільки вмів змотивувати, скільки допомогти якоюсь енергією, якоюсь силою, він нею просто наділяв людей. Не тільки змотивувало піти до його, приєднатися до його підрозділу, а і відкрити виробництво.
У рідному підрозділі досі заміну Костянтину так і не знайшли, каже його побратим Фауст.
Він намагався наші підрозділи вкладати в нього всю свою душу, всі свої сили. Тоді тема FPV не була така розвинена, як зараз. Але він не здавався, він продовжував рухатись вперед.
Костянтин Мірошниченко брав участь у бойових діях на Запорізькому, Херсонському, Бахмутському та Авдіївському напрямках.
Він не боявся нічого практично, і під час критичних ситуацій він завжди вів себе дуже стримано.
Молодший сержант Костянтин Мірошниченко з позивним «Мірош» загинув 10 березня 2024 року в бою на Авдіївському напрямку на Донеччині. Захиснику був 31 рік. Його друзі, рідні та побратими в один голос кажуть – Мірош живий.
Мірош живий в спогадах, Мірош живий в Черкасах.
У хриплому сміхові, у дурних танцях за хорошим приводом чи й за сумним.
Він живий в нас, живий в тих діях, які він робив, в тих людях, яких він мотивував.
Відстоювання замкового узвозу, як розвиток південно-західного району, Амброс Хаб в центрі міста і так далі.
Такі люди не зникають.
Мірош для мене продовжує жити у справах, які він розпочинав і якими він запалював інших.
Це як відлуння його активності за життя.
Будемо далі продовжувати його справу і помстимося за нього, звичайно.
Краще б він був живий. Це добре, що його пам'ятають, але, як ви кажете, його ніхто не замінить.
Вікторія Хамаза, Максим Шевченко, Олександр Кулик. Суспільне новини Черкаси.